Друзі, Хапай авто на зв'язку, і сьогодні у нас в продаж залітає Skoda Octavia 2012 року випуску. Автомобіль оснащено 1,8 літровим бензиновим двигуном на передньому приводі, на автоматичній коробці перемикання передач. Автомобіль в дуже класному доглянутому стані, як технічно, так і по кузову. По ходовій немає жодних зауважень, коробка переключає дуже плавно. Автомобіль в класній комплектації, як на Octavia, темний тканинний салон. В дуже збереженому стані, оскільки пробіг даного автомобіля становить всього 166 тисяч кілометрів. Є повний електропакет склопідіймачів, електрорегулювання дзеркал та підігрів, АКПП, двохзонний клімат-контроль та акустична система від Шкоди. Ручне гальмо в нас механічне, також є центральний замок. По задньому ряду також все в класному стані, весь пластик цілий, по тканині також все досить таки збережене, хімчистки ніякої робити не потрібно. За автомобілем дивилися добре. Весь чистенький та охайний. Такий вид у нас відкривається на торпеду заднього ряду. Виглядає дуже класно. Особливо дизайну додають алюмінієві вставки на дверних картах, на торпеду та на центральній консолі. Автомобіль зроблений зі смаком. По кузову немає жодних зауважень, немає ніяких м'ятин, подряпин та тому подібного. Кузов весь ціленький. По задньому ряду з цієї сторони також все чітко. Поличка присутня в багажнику, дуже класно поглинає шум. Зі сторони пасажира також все в чудовому стані. Весь пластик цілий, велюр також весь чистенький, не поцарапаний. Все чітко. Торпеда також практично як нова. Всі кнопочки як нові, не затерті, як це буває на автомобілях цих років. Він виглядає рівно на свій пробіг. Справді гарна машинка, дуже добре себе зарекомендували, доволі таки динамічна. Також є лінзована оптика, протитуманні фари, легкосплавні диски. Це в нас 16-й радіус. І є повторювачі поворотників на дзеркалах. Даний автомобіль можна придбати на майданчику Хапай авто, місто Львів, вулиця Пасічна, 127. Можемо видати як за повну вартість, так і в лізинг з першим внеском від 15%, розтермінуванням від року до 5, з фіксованим щомісячним платежем. Відкриті до будь-яких перевірок на вашому СТО. Запрошуємо всіх на тест-драйв, приїжджайте, тестіть, купляйте. Тож, не зволікай, хапай авто на Хапай авто.